Пані Любові з родиною довелося пережити жахи окупації. Через постійний страх за життя вирішили евакуюватися з Херсонщини у модульне містечко під Києвом. І вже більше року живуть тут.
Ми були 9 місяців під окупацією, вже почались великі обстріли. У нас троє маленьких дітей, старшому 10 років, а меншому 3 роки. Ну і ми, щоб діти <clears throat> летів истребитель, діти сильно попугалися. Ну і вже за вистрілів ми вирішили, що треба вже евакуватися.
Жінка зізнається, у багатодітній родині грошей, звісно, не вистачає. Тому таких людей, як Любов, регулярно підтримують благодійники з фонду Food for Ukraine. Цього разу привезли вимушеним переселенцям великодні продуктові набори з усім найнеобхіднішим.
Як вас звати?
Надія.
А з Бахмута?
Так.
Будь ласка.
Дякую.
Засновник благодійного фонду Food for Ukraine, литовський підприємець, бенефіціар мережі Новус Раймондас Туменас. У співпраці з командою однодумців, небайдужих до проблем звичайних українців, він об'єднав партнерів і меценатів заради єдиної мети – допомогти постраждалим від війни.
Žmonės išgyvena daug sunkumų.
Наразі люди переживають багато труднощів, втрату своїх близьких та домівок. Вони потребують нашої уваги і підтримки. Ми віримо у перемогу добра, зокрема напередодні свята Великодня. Команда фонду продовжує активно працювати, щоб кожен з цих людей міг відчути трохи тепла і турботи. Вдячні нашим партнерам, котрі підтримують діяльність фонду.
Втратити все через війну – це дуже страшно. Із товарами першої необхідності від Food for Ukraine вимушені переселенці отримали впевненість, що вони не залишились сам на сам із труднощами.
Žmonės išgyvena tikrai sunkius metus.
Вже понад 2 роки ці продуктові набори допомагають людям не тільки виживати, але й відчувати себе потрібними. Підтримка тих, кому зараз найважче, вкрай важлива, адже завдяки їй ці діти та літні люди мають надію на краще майбутнє.
Благодійники підтримують і малечу, регулярно влаштовують для дітей свята та зустрічі з аніматорами, щоб хоч якось розрадити дітлахів і відволікти від усього того страхіття, яке коїться зовсім поруч.
Дітям це радість, і ці продукти не зайві, взагалі не зайві. Важко зараз виживати, дуже важко з роботами, з становищем. Ми дуже вдячні організаторам цього чудового свята, які нас запросили. Діти задоволені. Дуже, дуже вам вдячні.
З початку повномасштабного вторгнення окупантів в Україну Food for Ukraine у співпраці з партнерами роздали майже 2 мільйони тонн різноманітної їжі на суму понад 90 мільйонів гривень. Та благодійники переконують, не зупиняться на досягнутому і продовжать підтримувати українців у ці важкі для них часи.